Добрий день. Сьогодні у нас останній день літа. Залишилось зовсім небагато часу до збору врожаю. Ну от станом на сьогодні маємо ось такий стан яблук. Незважаючи на всі негаразди, досить непоганий залишився врожай після весняних холодних днів для запилення, після градобою, який був. Частину яблук мусили зірвати з дерева, побиті градом, ось залишились ще якісь ось недорвані. От, ну, але загалом, да, ще щось залишилось, досить непоганий маємо калібр. Це ось у нас сорт Red Jonaprince, тут калібр близько 80 вже є, 80 мм. От, бачимо, він починає забарвлюватись. Для кращого забарвлення, звісно, потрібні низькі температури вночі, ну ніби вже йде похолодання. От, можливо, ще й встигне досить непогано окраситись. Да, бачимо, є ось перегрузи, перенавантаження. Від таких перенавантажень гілки ломить. Ось також. Ну, це можна віднести як до неправильної обрізки, треба було трохи укоротити, так і до поріджування. Тобто потрібно було частину плодів зірвати з тої гілки і розгрузити. От коли ми бачимо дерево більш розгружене, тобто загружене рівномірно, на гілці, да, там по декілька яблук, то вона витримує і більш того, саме головне, що на ній закладається врожай на наступний рік. А коли ось така гілка буде вся обліплена яблуками, то звісно тут жодного яблука на наступний рік не буде. Ну ось на цій гілці, ну десь вон там одне, можливо, ще декілька. Тобто так робити не варто. Потрібно все ж таки яблука нормувати, щоб вони були на відстані там 10-15 одне від одного. Тоді ми будемо мати врожай і цього року, і закладку на наступний рік. Ось так бачимо, теж градобої, треба забрати. З якою ще знову зіштовхнулися з проблемою, зараз покажу. Оці яблука, це робота шершнів. У мене тут поруч ліс, ось там. От, і досить багато є шершнів. Минулих 2 роки їх не було, цей рік їх досить багато. І ось таке вони виробляють з яблуками.
Буквально спостерігав, що за досить невеликий проміжок часу, там до півгодини, годину і два шершні яблуко з'їдають. До того, що їм допомагають пташки також їм не вистачає вологи. Цей рік у нас був досить посушливим. І вони всі злітаються сюди, щоб отримати хоч якусь вологу. Так що так, да. Значить, які роботи зараз проводимо? Ну, зараз вже ніяких не проводимо. Захист закінчили вже. Яблуко бачимо чисте, парші немає, борошнистої немає, плодожерки також немає. От, ще трошки продовжуємо поливати, бо досить аномальна у нас жара. Дощів за літо майже не було. Був один-два доща таких, яких можна вважати повноцінними, а то була суш. Суш, тому потрібно поливати. Там от в міжрядді, десь де менше трави, щілини були такі, що ну, сантиметра 3-4 завширшки, що можна руку засунути. От. Нагадаю вам, це сорт Red Jonaprince, один з моїх улюблених. Підщепа М9. Схема посадки 3 на метр, 3,5 на метр. От, і це вже четвертий рік насадження. Ось таке маємо гарне навантаження. Зараз покажу, бачите, ось ці шершні літають, досить такі небезпечні комахи. О, зараз покажу, бачите, от він почав довбати яблуко. Це все, що я хотів вам сказати станом на сьогодні. Дякую всім за увагу. До побачення. Да, кого цікавить посадковий матеріал, нагадую, що також вирощуємо саджанці, є яблуні, груші, абрикос, персик, слива, черешня, вишні. Деякі сорта і культури вже замовлені, але є ще досить непоганий вибір саджанців, якісних саджанців. Кого цікавить, будь ласка, звертайтесь. Дякую всім за увагу. До побачення.